Ну, ми перемогли, здобули три очки. Важна для нас перемога. Якщо говорити про гру, то ми домінували в грі, ми створили багато моментів, не реалізували ці моменти. Треба реалізовувати, щоб не було градусу такого по кінцівці гри. А так, в цілому, ну, ми задовільні. Якість гри, ну, ми розуміємо, що, по-перше, важке поле. Це раз. По-друге, дівчата приїхали зі збірних, і в них стан, ну, не дуже хороший. Ці ігри, які проходять після збірних, вони завжди визивають, ну, тривогу у тренерського штабу. Ну, в цілому перемогли. Вдячні дівчатам за самовіддачу, за те, що ми здобули цю перемогу. Рухаємося далі.
Ну, ми заздалегідь знали <laughs> вашу команду, тому готувалися однозначно грати другим номером. Більше десь, якщо атакувати, то тільки на контратаках. Да, дійсно, по ігрі це було видно, ви були номером один. Створили компактність, створили гарну боротьбу для вас, тим більше грати з командою, яка брала участь у Лігі чемпіонів. Ну, це, знаєте, сьогодні є поразка, але є задоволення від гри. Тому, я думаю, ми сьогодні гарно дали бій і для Кривбаса, і показали дійсно, на що ми спроможні.
Для команди кожна перемога важлива, оскільки ми боремося за найвищі місця завжди. І сьогодні була тяжка перемога, далека дорога, тяжке поле, але ми добилися трьох очків. Трохи незадоволені своєю грою, тому настрій, хоч і перемогли, а настрій все одно є над чим подумати.